Дякуємо, що долучилися. Пане Дмитре, намагаємося сьогодні проаналізувати, коли знову підіймається на поверхню це питання обміну територіями, як його ще називають. А для чого станом на зараз росіяни, як скажені, продовжують тиснути на нашу Сумщину, на нашу Харківщину, прикордоння Дніпропетровської області? Напередодні вони вперше дотягнулись кабами до Миколаєва. Станом на зараз ось ці всі дії, хоча, здавалося б, найбільший інтерес сконцентрований на Донбасі, все інше – це розпилення уваги, я не знаю, зібрати якомога більше таких собі трофеїв, аби сідати з більш сильною позицією за стіл перемовин. Що ми зараз спостерігаємо на лінії фронту?
Те, що ви перерахували, посилення тиску росіян в Сумській області, Харківській області, на межі Донецької, Дніпропетровської, Запорізької області, активізація бойових дій Херсонської області – це тактика так званих тисячу порізів, нанесення ударів одночасно по декількох напрямках з метою відволікання уваги Генштабу Збройних сил України від основного напрямку удару російських окупантів. Це Донецька область, в першу чергу це Покровський, Костянтинівський, Лиманський напрямок. Тобто завдання окупантів розтягнути оперативні резерви Сил оборони України на прикриття інших ділянок фронту. Тому і не випадково окупанти наразі намагаються просунути інформаційний простір, що основною метою наступу є відповідно захоплення Куп'янська і Куп'янська-Вузлового. І зауважте, з цими пов'язана власне передислокація оперативних резервів окупантів з Курського і Херсонського напрямку на Запорізький напрямок. Тобто створюють передумови для того, щоб Генштаб Збройних сил України відтягував оперативні резерви на прикриття цих ділянок фронту. Оце основна їх тактика. З приводу активізації бойових дій на території Дніпропетровської області, це от якраз та тактика так званих територіальних обмінів, те, що провалилося під час літньої кампанії, коли окупанти намагалися створити широку буферну зону на території Сумської і Харківських областей. Зауважу, областей, які не включені до складу країни-окупанта згідно указу російського диктатора від 22-го року. Тобто намагалися створити передумови, коли Сили оборони України залишають контрольовані території Донецької області, а я підкреслю, ми там контролюємо 33% території Донецької області, причому під контролем Сил оборони України основні промислові міста Донецької області. Це Славянська, Покровська, Славянська, Краматорська, перепрошую, агломерація, Покровська агломерація і, відповідно, Лиман, Сіверськ. Тобто це основні промислові міста. А, відповідно, окупанти виводять свої підрозділи з тимчасово окупованих територій Сумської і Харківських областей. А тоді літня кампанія окупантів закінчилася повним провалом. І Намагання російської сторони якраз і створити оцей прецедент обміну територіями наразі повторюється в моменті активізації бойових дій на території Дніпропетровської області. Плюс там ще рельєф місцевості. Якщо Донецька область – це відповідна агломерація промислових міст, де досить, ну скажімо, якщо не легко, то можна утримувати довгий час лінію оборони, то Дніпропетровська область там фактично вже рівнина. Там досить проблемно створити ешелоновану лінію оборони. І на цьому окупанти намагаються грати. І причому знову і українські ЗМІ вкидають тези про те, що до Павлограда залишилося 70-75 кілометрів. І, відповідно, основним напрямком буде спроба окупантів просуватися вглиб української території, мовиться якраз про Дніпропетровську область.
Пане Дмитре, от головком Сирський раніше зробив заяву, що Сили оборони зупинили весняно-літню наступальну кампанію Російської Федерації. Власне, українські військові витискають росіян з Сумщини та ведуть активні бойові дії на Покровському напрямку. Також є певні успіхи на Запоріжжі, на деяких ділянках фронту росіяни взагалі не просуваються. А також Сирський у цифрах надав звіт щодо втрат росіян у вересні. Якщо зараз весняно-літню кампанію, ось цю наступальну Російської Федерації, зупинили, то що буквально ми спостерігаємо буквально просто зараз на фронті? Бо раніше були заяви про те, що допоки умови складаються і погодні, і, ймовірно, політичні, росіяни будуть тиснути, що є сили взагалі. Станом на зараз, чи можемо ми говорити, що для них більш сприятливі такі можливості і погодні умови, в тому числі, для того, щоб тиснути вже десь в дипломатичному просторі, а на фронті в цілому вони досягнули того, ймовірно, про що йшлося раніше в їхніх якихось цілях, окреслених командуванням?
Ну, йдеться про те, що окупанти якраз і намагаються використати погодні умови. Це, знаєте, чисельні експерти можуть розповідати про те, що осінь може кардинально вплинути на плани російського військового командування. В першу чергу воно вплине на плани українського військового командування. Поясню, про що йде мова. Сили оборони України використовують тактику стіни дронів, створення кіл-зон шириною до 10 кілометрів. Відповідно, погодні умови впливають на можливість використання і ударних безпілотників, і розвідбезпілотників. Причому якраз в моменті застосування ударних безпілотників у нас перевага, а не у росіян. Росіяни змушені визнати, що на окремих ділянках фронту Сили оборони України можуть застосовувати до 4 FPV-дронів по поодинокій цілі. Росіяни такої собі дозволити не можуть. І, відповідно, погодні умови в першу чергу вплинуть на можливості Сил оборони України в моменті ураження як живої сили, так і бронетехніки противника. Зауважте, шановна ведуча і шановні телеглядачі, різка зміна тактики дії окупаційної армії, в першу чергу на Покровському напрямку, масове використання важкої бронетехніки, що не було вже протягом, ну, як мінімум, півроку.
Про що це свідчить? Це свідчить про те, що перше, у них цейтнот часу до зустрічі з Трампом Путіну необхідно створити картинку, що немає сенсу сідати за стіл перемовин, про щось домовлятися з Зеленським, якщо російська окупаційна армія може вирішити питання захоплення Донецької області військовим шляхом. Тому вони наразі використовують тактику за ціною не постоїм. От я бої в районі Володимирівки яскраве тому підтвердження, коли кидають величезну кількість бронетехніки, прекрасно розуміючи, що до позиції Сил оборони України зможе прорватися максимум до 20%. Тобто не рахується ні стратами ні бронетехніки, ні відповідно живої сили. Основне завдання – це дати можливість хоча б декілька малим штурмовим групам закріпитися безпосередньо в умовах міської забудови. На жаль, тактика працює. Те, що ми спостерігаємо, знищення механізованих колон окупантів, але менше з тим Володимирівці їм вдалося таки висадити десант, ті малі штурмові групи, і бої точаться вже безпосередньо в самому населеному пункті. Причому, зауважте, не випадковий тиск на Покровському напрямку. Покровський і Костянтинівський підкреслюю. По Покровському напрямку, попри тактичні успіхи Сил оборони України, окупанти намагаються наразі взяти під контроль основні локації наших захисників, якраз загрозою створення оперативного оточення. І давайте називати речі своїми іменами. Бої тривають в міській забудові і Покровська, і Мирнограда. І станом на ранок мені вже повідомили, що є і, на жаль, тактичні просування окупантів в районі Родинське, з району раніше захоплених Котлине і Удачне. Ну, це, тобто окупанти будуть намагатися оці 2 тижні використати для максимальної концентрації зусиль на цьому напрямку, якраз виконуючи в першу чергу, це не військові, це політичні завдання. Дати можливість Путіну отримати так званий карт-бланш чи то джокер на перемовних процесах. Зауважте, на Покровському напрямку зосереджено до 120 тисяч особового складу російських окупантів. Чому таке угрупування? І основні бої – це не бої за територію. Відкиньте оці всі, ну знаєте, російські наративи про русскоязичне населення, контроль над ресурсами. Покровський район – це найбільші в Європі поклади літію, це в районі Шевченка, яке наразі, на жаль, захоплено. І Котлине – це найбільші поклади коксівного вугілля, так само, на жаль, захоплено. Чому вони рвуться до Славянська, найбільші в Європі поклади сланцевого газу? У разі контролю України над цими родовищами, ми маємо шанс отримати енергетичну незалежність. І окупанти це прекрасно розуміють, які ставки стоять. Чому Путін не готовий віддати окуповані території Запорізької і Херсонських областей в обмін на Донецьку область? Він прекрасно розуміє ціну питання, що Україна у разі контролю, втрати контролю над цими родовищами сланцевого газу буде залежна в енергетичному сенсі. От про це варто говорити. І коли Financial Times виходить і говорить, незначні території Запорізької області окупанти готові віддати. По-перше, 70% окупована Запорізької області. Це от для розуміння ситуації з західними ЗМІ. Аналогічна ситуація трохи менше, ну там до 60% по Херсонській області під окупацією. Про які незначні поступки буде мова? Але щоб ви розуміли, шановні телеглядачі, наскільки важлива для окупантів Донецька область, в першу чергу, як саме місце, от, де зосереджені корисні копалини. Чому вони так поспішають? Бо договір з України зі Сполученими Штатами щодо розробки корисних копалин і є тією гарантією безпеки нашої країни. Вони прекрасно розуміють можливі негативні наслідки для Російської Федерації у разі, якщо зайдуть американські інвестори.
Пане Дмитре, а ви зазначили, що Путін готовий віддати певні тимчасово окуповані території в обмін, аби лише утримати території нашої Донеччини. А що саме, можете повторити, будь ласка, готовий, на вашу думку, віддати Путін? Бо зараз, зокрема, з останніх слів і Трампа, і спецпредставника його Стіва Віткофа, ніби про якийсь обмін територій не йдеться. От хочуть ніби заморозити контактну лінію, як вона є. На вашу думку, чи це такий реалістичний сценарій заморожування, як є? І якщо ні, то де будуть головні такі дипломатичні перепалки?
От якраз якщо Трамп протисне це американський сценарій, він повністю задовольняє українську сторону, якраз замороження конфлікту по лінії бойового зіткнення. Якщо цей сценарій буде реалізований, це будемо вважати це і політичною, і військовою перемогою України. 33% території Донецької області залишиться під контролем Сил оборони України. Херсонська область, там Дніпро, це не дасть можливість окупантам в подальшому, скажімо так, активізувати характер бойових дій. Плюс, відповідно, контроль над Донецькою областю нам дає можливість утримати ситуацію під контролем і не дати можливість просування окупантам вглиб української території. Тобто це ешелонована лінія оборони. З приводу, зауважте, наскільки дають різні оцінки. Вкидається інформація, що начебто Росія готова на територіальні обміни. Запорізька, Херсонська область в обмін на Донецьку. Натомість американська сторона дає інформацію з приводу замороження по лінії бойового зіткнення. Але, колеги, шановні телеглядачі, звертаю увагу, в чому досить проблемна ситуація. Наразі з'явилася інформація щодо припинення активної фази бойових дій в районі Запорізької АЕС з метою ремонту електроживлення, тобто ліній електропередач. Причому ремонтується як в бік Росії, так і відповідно в бік України. Оце от найбільш небезпечний сценарій, де мовиться про те, що росіяни вже випробували підключення Запорізької АЕС до ліній російських електромереж. Відповідно, якщо вони від'єднаються від українського живлення, то про енергетичні проблеми на контрольованих територіях можуть постати досить серйозно. Тобто їх стримує від ударів по енергетичних об'єктах, до яких заживлена Запорізька АЕС, якраз оцей, ну скажімо так, технологічний цикл. Як тільки вони під'єднаються до власних ліній, вони почнуть гатити по, відповідно, енергогенеруючим потужностям на контрольованих територіях. От я попереджаю про ці сценарії, чому Росія і вкинула от цю тезу з приводу припинення вогню і, відповідно, проведення ремонтних робіт з метою унеможливлення технологічних катастроф на Запорізькій АЕС. Тобто це створювалася штучна ситуація з метою підключення Запорізької АЕС до російських електромереж. У цьому для української сторони найбільш небезпечні сценарії.
Пане Дмитре, дякуємо вам за експертну оцінку, власне, тих подій, тих новин, про які ми дискутували, фахові роз'яснення та важливі акценти.